Judas Priest на порозі великих новин, японський метал дівчата знову розривають, а Motley Crue і Def Leppard вирішили забрати останні гроші фанатів по всьому світу. Heavy Metal живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося на те, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Judas Priest повернулися до святкування свого 50-річчя. Після невеликої перерви легендарний британський гурт повернувся в Сполучені Штати Америки зі своїм 50 Heavy Metal Years Tour, на якому вони повністю змінили сет-ліст в порівнянні з тим, що було в Європі, тепер включаючи 4 пісні з їхнього альбому Screaming for Vengeance, якому в цьому році, звичайно, що виповнилося 40 років і щодо якого ми з Робом Гелфордом разом змогли записати спеціальний епізод на нашому каналі, а також загалом порадувати фанатів рідкісними піснями, які вони дуже і дуже рідко виконують вживу. Натомість пожертвувавши на сет-лісті піснею Painkiller, яка у багатьох фанатів взагалі асоціюється із цим гуртом. Але найголовніша подія для всіх фанатів – це те, що вперше з 1982 року Judas Priest включили в свій сетліст пісню Genocide. Проте наймиліше, що можна, мабуть, побачити на сцені під час виступу Judas Priest, це те, як всі члени гурту, включно із Робом Хелфордом, звертаються до тата в колективі Іана Гіла, щоб хоч трошки згадати, що вони там понаписували 50 років тому.
Ian! Ian Hill on bass, floundering member of Judas Priest. E, is this song from Rock'n'Rolla? It's not. Is it from Sad Wings of Destiny? Oh, for fuck's sake.
Блін, це так мило.
Ian, have we ever played this before live in like 20 years? 30 years? 40 years? About 40 years. That's a long time.
Проте найголовніша і найобговорюваніша новина про Judas Priest на цьому тижні, звичайно, що не була початок їхнього туру, а факт того, що час спекуляцій нарешті завершено. Адже і гурт, і гітарист-засновник Кей Кей Даунінг оголосили остаточно, що так, Кей Кей приєднається до Judas Priest під час церемонії включення гурту в залу славу рок-н-ролу, яка відбудеться в листопаді. І так, Кей Кей Даунінг зіграє на сцені разом із Judas Priest. Цей виступ буде для Judas Priest першим виступом із гітаристом Кей Кей Даунінг, який насправді і заснував Judas Priest в 1969 році, після того, як той покинув колектив 12 років тому, на якому також буде присутні два ударники колективу, включно із Лесом Бінксом, який покинув гурт ще в 1979 році. Тож Judas Priest збирається виступити із трьома гітаристами та двома ударниками на сцені. І хто його знає, можливо, все ж таки цей виступ покладе кінець постійним сваркам між Кей Кей Даунінгом і Judas Priest. І сьогодні, коли хлопцям вже за 70, вони забудуть про старі образи, і ми все ж таки побачимо богів металу в турі разом із Річі Фолкнером, Гленом Тіптоном та Кей Кей Даунінгом. Тут я, звичайно, хотів би нагадати, як я завжди це роблю, що в цьому році ми мали би всі з вами відриватися на концерті Judas Priest в Києві. Проте, звичайно, що не змогли це зробити через Тож не забуваємо донатити на Збройні Сили України і кожен на своєму місці робити все від нас залежне для того, щоб наші хлопці і дівчата вигнали цю нечисть з нашої землі якнайшвидше. Motley Crue і Def Leppard вирішили об'єднати свої зусилля для того, щоб забрати останні гроші в своїх фанатів по всьому світу. В цьому році два легендарних рок-гурти Motley Crue і Def Leppard об'єднали свої зусилля і вирішили поколесити по всій Америці зі своїм стадіонним туром. І показати Америці, що не тільки репери в їхній країні можуть збирати десятки тисяч фанатів на своїх концертах. І ось тепер, коли тур в Америці було завершено, тур, який без перебільшення став туром року, гурти вирішили не зупинятися на досягнутому і порадувати своїх фанатів також в Латинській Америці та Європі. Сумісний тур двох гуртів по Америці цього року вже став без перебільшення монументальним і продав 1,3 мільйони квитків та зібрав 173,5 мільйони доларів, тим самим ставши найбільшим туром в історії обох цих гуртів. І ось тепер, коли вони об'їздили всю Америку, хлопці вирішили також погнати в Латинську Америку та Європу. І розпочнуть свій шлях в Мексиці, а закінчать його в Глазго 6 липня наступного року. В додаток цьогорічний тур по Америці став одним з найбільш скандальних в історії гуртів за дуже і дуже довгий час. Адже я думаю, що відомо всім, що Томі Лі неодноразово постив свої геніталії в соціальних мережах, давав скандальні інтерв'ю, а також закликав своїх фанатів та фанаток роздягатися прямо на концерті. І як завжди це було на виступах Def Leppard та Motley Crue, на сцені разом із ними також виступали дівчата, танці яких ніяк не можна було назвати прийнятними для молодшої аудиторії. Вплоть до того, що один з фанатів Motley Crue насправді подав в суд на гурт за те, що він прийшов на концерт разом із своєю дитиною, яка була змушена дивитися на все ось це та чути неймовірну кількість нецензурних слів, які звучали зі сцени. Тож тепер не тільки фанатів Def Leppard та Motley Crue в Сполучених Штатах Америки, а також рокерів в Латинській Америці та Європі з'явиться можливість почути та побачити це все наживо. Перед тим, як ми перейдемо до наступного сюжету, хотів у вас запитати, що ви особисто думаєте щодо дорослого контенту на таких концертах? Чи мають рокери враховувати, що люди приходять на їхні концерти разом із дітьми і, відповідно, прибирати весь такий контент зі своїх концертів? І все ж таки це рок, блін, концерт, і батьки мають думати головою перед тим, як брати своїх дітей на живі виступи деяких гуртів. Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. По-перше, мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, а по-друге, так, це відео зможе продивитися набагато більше людей.
Все? Погнали далі. Легендарний німецький хеві-метал гурт Accept шукає нового вокаліста. Тимчасово. Під час виступу в Торонто Accept видали один з, мабуть, найнезвичайніших концертів в своїй історії, зігравши повний сет без свого вокаліста Марка Торніло. Напередодні цього концерту Марк підхопив якусь інфекцію, яка завадила йому виступити в Торонто. Проте гурт, на відміну від звичайного відмінити концерт, вирішили все ж таки зіграти його повністю без вокаліста, по черзі виконуючи вокальні партії на різних піснях. І найкрутіше в цій історії це те, що ми тепер остаточно знаємо, що співати в Accept вміє не тільки Марк, і що фанати цього гурту в Канаді є неймовірно згуртованими. Адже абсолютна більшість підтримала Accept в ці складні часи. Через 2 дні після виступу в Торонто в них також був запланований концерт в Нью-Джерсі, який вони, на жаль, вирішили відмінити повністю. І ось тепер знайшли спосіб все ж таки продовжити свій довгожданий тур по Америці із вокалістом гурту Dangerous Toys Джейсоном Макмастером. Ми зі своєї сторони, звичайно, просто можемо побажати якнайшвидшого одужання Маркові та сил та натхнення видавати ще багато-багато гарної музики разом із Accept. До речі, зараз, оскільки у нас невеличка така тут перерва, був би дуже і дуже непоганий час підписатися на канал Metal Pilgrim українською, якщо ви не робили цього до цього. І якщо ви не вперше в житті заходите на YouTube, я думаю, ви знаєте, куди тицяти. Японська метал-сенсація BABYMETAL повертається.
チェケラチョコレートチョコレートちょちょちょいいかな。でもね、ちょっと wait ちょっと最近心配なんです。
Японський жіночий колектив BABYMETAL став, мабуть, одним з найбільш обговорюваних нових колективів за останні декілька років. Проте після святкування свого 10-річчя гурту в тому році вони безслідно пропали і практично не з'являлися на медіарадарах металістів по всьому світу. Але на цьому тижні дівчата знову з'явилися нізвідки і порадували своїх фанатів новим синглом.
Divine Attack став першим синглом гурту з прийдешнього альбому The Other One, який вийде 23 березня наступного року. І, звичайно, що суттєво відрізняється від всього, що BABYMETAL випускали до цього. В додаток до цього гурт також пообіцяв, що до виходу альбому вони випустять 5 синглів, по одному на кожен місяць. Тож, якщо ви є фанатом японського поп-металу, то не хвилюйтеся, вам не обов'язково чекати до наступного року для того, щоб отримати новий матеріал від свого улюбленого гурту.
断たれた逃げ道は、破れた静寂は、戦う時が来た。掲げろこの手を。
До речі, хотів би сказати, що я особисто ніколи насправді не був і не є фанатом Babymetal. Проте я з величезною повагою відношуся до гуртів, які не просто копіюють попередні гурти, які виступали до них, а привносять щось своє і нове в метал-музику загалом. І не дивлячись ні на що, Babymetal точно є одним із них.
The time has come. Stand up. 見たい未来があるなら。
До речі, як ви особисто ставитесь до нової японської школи металу? Чи є ви фанатом Babymetal чи Love Bites і кого ще ви слухаєте? Будь ласка, поділіться з нами в коментарях. І, до речі, якщо ви ще з якоїсь причини не поставили вподобайку цьому відео, то саме зараз, мабуть, буде гарний час це зробити.
切り開け道この手で。
In Flames вирішили порадувати своїх фанатів не тільки новою музикою. Одні з засновників шведської школи мелодійного дез-металу гурт In Flames оголосили про вихід свого першого графічного роману коміксу. Комікс In Flames «Прокляття Джестеру» буде випущено в колаборації з Z2 Comics і буде розповідати історію, сюрприз-сюрприз, їхнього маскота Джестера. Прокляття Джестера розповідає історію про те, як він прокинувся в незрозумілій і викривленій реальності і намагається відновити свою пам'ять. Проте йому в цьому заважає, звичайно, що Whoracle Queen, яка, звичайно, що з'явилася на обкладинці третього студійного альбому In Flames 1997 року. Прокляття Джестера вийде навесні 2023 року, проте, звичайно, що вже доступне для передзамовлення в абсолютно в різних колекційних форматах. Загалом In Flames, звичайно, що продовжують промоутувати свій прийдешній студійний альбом, який вийде вже дуже і дуже скоро. І, як я вже казав, судячи з синглів, які вони вже випустили, виглядає так, що готенбурці повертаються до свого класичного звучання і нарешті дають своїм фанатам саме те, чого вони просили від них вже багато-багато років.
Тож так, я ще досі його не чув, тому можу сказати, що всього лише стримано оптимістичний щодо нього. Проте, якщо чесно, як старий фанат гурту In Flames, з нетерпінням чекаю почути, що ж там такого вони для нас приготували на своєму 14-му студійному альбому, який буде називатися For God. Оскільки я не знав, що саме вставити між цим сегментом і наступним, я просто хотів би вам всім подякувати. Друзі, ви знаєте, що я створив україномовну версію каналу Metal Pyramid зовсім нещодавно, і тому що досі іноді притираюся щодо формату того, якими будуть випуски на цьому каналі. І тому ще раз хочу вас попросити давати будь-який фідбек щодо цих дайджестів, щодо того, що ви хотіли би на них бачити, які гурти ви хотіли би, щоб ми розбирали. А також просто, чесно і дуже відверто подякувати вам за те, що ви всі є. Наостанок вже вдруге в цій серії давайте подивимося на 5 нових студійних альбомів, які вийшли на цьому тижні. Кожен із них вийшов 21 жовтня, тобто це є найновіше, мабуть, що ви можете послухати в жанрі року і металу на даний момент. А які ви нові альбоми чи сингли слухали на цьому тижні? Будь ласка, розкажіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!